А ми, браття, як соколи, вольні виросли краю. Не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою.
Доброго дня, дорогі друзі, рахівчани, закарпатці, українці. Сьогодні ми пробували тестувати наш е, гуцульський сокіл.
Зробимо підготовку до взльоту. Зараз будемо пробувати взлітати.
Зараз поряд з нами сидить е, військовослужбовець, який уже рік воює і півроку з якого він безпосередньо літає на дронах.
Єбать!
Якщо бій, то бою, якщо мир, то миру, гостям хліб і сіллю, в єдності то сила, згинуть негаразди, розквіте країна.
Як ти попав у Збройні Сили України? Що ти там робив? Що наразі робиш?
В дев'ятнадцять років я пішов добровольцем в штурмову, штурмовий полк гвардії наступу. Піврік був як штурмовиком,
Бо всьому основа, браття то родина, згинуть негаразди, розквіте країна, тільки віра в Бога є наша надія.
а останній піврік займався дронами. Від розвідувальних до крилатих і останнім часом F P V дронами.
Як соколи, вольні виросли краю, не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати,
Так як вони рішають велику роль в цій війні, за це майбутнє йде. На фронті все це починалося з мавіків третіх, з них робилися скиди і розвідка. В даний момент невигідно використовувати Mavic під скиди. Почали використовувати як F P V-дрони. Як ударні, вони можуть і більше потягнути вибухівки на собі і набагато дешевші. Mavic, він більше для розвідки і для проводження штурмів і груп. Більш ефективні тепер будуть F P V, так як одним дроном за невелику суму можна вразити танк за шість мільйонів доларів.
От сьогодні ти літав на наших гуцульських соколах. Як тобі зборка, взагалі польот, чи правильно ми все робимо, чи неправильно? Може, є якісь плюси, є мінуси. Що би ти нам порадив далі, які складати, чи складати такі самі, чи можливо складати десятки? Дай нам якусь пораду. Ми завжди любимо радитися з нашими військовими для того, аби кожна ваша гривня була ефективна і нищила нашого ворога кожного дня.
Ці дрони семидюймові F P V, вони використовують одноразово.
в єдності то сила, Згинуть негаразди, розквіте країна,
О, смислу більш дорогі купляти на них деталі не вижу. Наприклад, брати десятку, десятку так, там вже ставляться хороші мотори, ставиться хороша камера, бо вони використовують вже більше там двох-трьох разів. Ці в одну сторону. Один дрон, один мінус танк або ворог.
бо всьому основа, браття то родина.
Коротше, безпосередньо дані дрони е, виконують функцію снаряду. Заміняють повністю снаряд, точність сто відсотків. Вони це. Є ще десятидюймові дрони, які використовуються багаторазово. Під скиди, під розвідку, замінюють повноцінно Mavic чи не повноцінно, Бог його знає. То залежить від камери, до речі. Е, дивися, як, е, чи вартує взагалі ставити камери на дрони, десятидюймові чи еф пі ві дрони, е, камери із тепловізійним баченням? Наскільки вони ефективніші, наскільки сильно вони допомагають вам зараз на фронті?
Так, є великий смисл використовувати десяти дюйм-, на десятидюймових дронах нічну камеру, так як е, більшість спецоперацій використовуються, ведуться вночі. Е, групи диверсійні, е, штурмові групи, більшість іде вночі, і для того, аби групу вберегти, можна використовувати дрон з нічником і знищувати ворога попереду.
Десь от зараз ми е, зробили розіграш телефону, е, зібрали двісті вісімдесят три тисячі п'ятсот гривень і думаємо, чи вартує далі нам виготовляти просто еф пі ві дрони, чи вартує з такою кількістю коштів спробувати зробити щось краще. десятидюймовий дрон із топ-, з тепловізійною камерою. Як ти думаєш, на твою думку, що краще зробити? Краще робити такі, чи робити десятидюймові підскиди із тепловізійною камерою? Ну, вартість, вартість даного дрона виходила у нас одинадцять тисяч гривень, плюс дві тисячі вісімсот гривень в середньому батарейка там виходила. Вартість десятки буде суттєво вища. А якщо там класти навіть тепловізійну камеру, то, Денис, скільки вона десь?
Десь приблизно буде до шістсот-шістсот п'ятдесят доларів за одиницю.
За один дрон готовий.
За один готову десятку з тепловізійною камерою. Бо сама тепловізійна камера, вона приблизно кошт, починає коштувати десь від трьохсот доларів і вище. Це чисто тепловізійна камера. Так само на десятку йде трохи інакша рама. Там ціна від сімки відрізняється не дуже суттєво, але відрізняється ціною моторів і саму, сам, самим конт-, польотним контролером.
Але тоді, по суті, наші дрони будуть Багаторазові, літати, доки їх або не знищать, або не посадить РЕБ там якесь.
Багаторазово.
Не... Е, дивися, особисто від мене запитання, чи можуть дані дрони літати під час дощу?
Чи є смисл взагалі літати в дощ? Так як е, сам дрон не боїться дощу, а камера, будуть е, помехи на камері.
Але буде помеха на камеру йде.
Ну і видимість слаба, ну, в принципі, так.
Та, видимі.
Давай на завершення е, якось людям пояснимо, аби донатили, аби підтримували, в незалежності, хто їх збирає, чи волонтери Рахівщини, чи волонтери Тячівщини, чи волонтери Хустщини. Дрони – це саме основне наразі, що треба хлопцям на війні. Бо на початку війни, із свого досвіду знаю, ми пройшли від першого дня і до сьогодення. На початку війни були потреби у продуктах харчування, у різних засобах гігієни, у спальниках, у карематах, у... одним словом, у побуті. Хлопці обживалися, робили для себе більш комфортними умови перебування на війні. Зараз ми перейшли в етап, коли все це плюс-мінус є, забезпечені майже всюди, майже на всіх напрямках фронту. І зараз ми вперли, коли треба допомагати хлопцям ефективніше виконувати бойові завдання і рятувати якомога більше життів. Це дрони, це наземні дрони евакуаційні. Дуже багато є ситуацій, коли трьохсотих не можуть забрати, квадроцикли, на ті, які ми збираємо зараз кошти. Все це дуже-дуже сильно потрібне. Тож прошу всіх долучатися до наших зборів, долучатися до зборів інших волонтерів, які безпосередньо працюють у цьому напрямку, тому що зараз це надзвичайно важливо.
Дрони грають велику роль на війні, так як вони розвідувальні, можуть зберегти дуже багато життя наших штурмовиків, нашої піхоти, яка сидить в окопі. Ми можемо наперед побачити ворога. Якщо брати вже нічні дрони, ми можемо побачити те, що вони не бачать на землі. Вже якщо взяти еф пі вішки, ми можемо ефективно вражати цілі, так як це йде керований снаряд. Ми можемо залетіти туди, куди не залетить ніяка міна і ніяка ракета. За дронами йде майбутнє. Так само, як дрони наземні можна використовувати для евакуації, можна підвозити снаряди, патрони хлопцям. І Просто пулемет прикріпити на нього і замість людини послати робота.
У зв'язку з цим ми спільно із військовими, як волонтери, так і військові, хочемо звернутися до українців, які зараз перебувають на території України, до підприємців, які працюють зараз у цей нелегкий час, до підприємців закордонних, до заробітчан наших. Допомагайте волонтерам, всім, які безпосередньо займаються от цими надважливими справами. Це реально допомагає хлопцям на війні. Це реально робить нашу перемогу ближчою. Це реально зберігає їхнє життя. Допомагайте, підключайтеся до зборів і спільно ми зможемо перемогти неодмінно. Ми щиро дякуємо нашому молодому військовослужбовцю, який добровільно у дев'ятнадцять років пішов до гвардії наступу. Я безмежно вдячний за знайомство, вдячний за тестування наших гуцульських соколів. Вони показали себе з найкращої сторони. Хлопці в'язали і бутилку, і все літало, все працювало, все добре. Працюємо далі, будемо старатися збільшувати наш потенціал, збільшувати нашу роботу. Тож щиро дякую, друже.
Дякую вам, що не забуваєте за нас.
Єдності то сила, згинуть негаразди, розквіте країна, бо всьому основа, браття то родина.
Слава.